Поринути у часи величних князів та сміливих дружинників мали можливість професійні реконструктори, туристи та просто любителі активного відпочинку. Фестиваль «Русь Пересопницька» знову дивує новими задумами та ідеями. Щороку його учасники відтворюють один епізод із життя колись княжого міста, а тепер невеликого села на Рівненщині – Пересопниці. Раніше реконструктори вже демонстрували штурм фортеці і весілля вельмож. Нині вони зупинилися на темі укладання миру, адже це сьогодні найактуальніше, зазначає директор культурно-археологічного центру «Пересопниця» Микола Федоришин.
Скільки актуальних проблем. Підписання миру, який відбувся княжій Пересопниці 1150 року. У нас в Україні проблеми. Ми цілували хрест різні землі України, які берегли, щоб був мир в Україні. Далі в країні йде децентралізація і територіальна реформа, правильно? А 12 століття якраз в країні, в Київській Русі, відбулася така децентралізація.
Реконструктори кількох історичних клубів з'їхалися у Пересопницю, щоб 3 дні це місце пожило тим життям, яким воно, імовірно, існувало у 10-13 століттях. Глядачі мали можливість побачити побут селян, міщан та скуштувати тогочасні страви.
Познайомити всіх людей, бажаючих, саме з нашою історією, тобто з Київської Русі. У нас є реконструкція з 10 по 13 століття, тобто у нас різні дуже костюми, різні вбрання, тобто, ну, саме через це. У нас представлено багато клубів. Ну, чоловіки більш займаються і зброєю, і обладунками, і боями, тобто жінки більше там плетінням, там шиттям. Там.
Свою міць, силу, вправність демонстрували учасники фестивалю під час середньовічного спарингу. Вони у справжніх обладунках з мечами та списами в руках вправно виборювали звання найкращого воїна. Євген Десяткін розповідає, аби стати переможцем у турнірі, потрібно багато тренуватися та вміти користуватися природною спритністю.
Швидкість реакції, гнучкість, швидкість тіла, швидкість рухів.
Однак, за словами учасника фестивалю Ждана Забашти, йому хотілося, щоб учасників було більше.
Хотілося, звичайно, в наступні роки привозити ще більше учасників. Цього року приїхало багато одиночних представників клубів, які насправді можуть виставити більше бійців. Звичайно, чим більше бійців, тим цікавіше, тим видовищніше і тим, ну, бійці є шанс відпочити і продемонструвати всі свої вміння.
Після конкурсу історичних костюмів, лицарських поєдинків та турнірів присутні стали свідками запеклих боїв між князями Юрієм Долгоруким та Ізяславом Мстиславовичем.
Так у нас відбувається остання битва. Хто з них переможе? Бачимо, як б'ються на списах Воїнами, котрі мають 6 та менш, тобто хтось з них переможе. Так, зажимає.
А мирив їх князь В'ячеслав. На знак примирення, яке тривало недовго, князі в Пересопниці цілували хрест. Депутат Рівненської обласної ради Юрій Супрунюк наголошує, фестиваль «Русь Пересопницька» – це привід привернути увагу всіх до необхідності вивчення історії України, зокрема і рідного краю.
Ми повинні відроджувати знання і інформацію про те, чого ми насправді в радянські часи нас цьому, на жаль, не вчили. Дякувати Богу, наступили ті часи, коли наші діти, наші внуки можуть вільно мати ще й такий демонстративний доступ до такої інформації, до історії.
Глядачі залишилися враженими від видовищ, а організатори фестивалю вже думають, якою буде Русь Пересопницька вже наступного року. Вікторія Бондар, Ілона Якимюк у ритмі подій.